Згоден, я б так теж не зміг, ви великий молодець. Слухайте, ну якщо ми вже всі так здружилися, то може познайомимось? Я за. Я не проти. Я також згоден. Ну тоді давайте познайомимось. Мене звати Степан. Мене звати Матвій. Мене Кирил. А мене Кирил. Ой, е, тобто Ігор. Ну що ж, гарно мати таких друзів нових. Вибачте, а можна вашу команду? Так, звичайно, ніхто ж не проти. Та ні. Та ні, ми тільки раді будемо. Так, ми всі за. Ну, добре, дякую. Сі, а звідки ти знав про першу гру? Бо я вже тут був. Як? І ви виграли? Так. А навіщо ви ще раз тут? Щоб зупинити ці ігри. Якщо ви виграли всю, всі ігри, то ви, значить, виграли цю гру. То яка буде слідуюча гра? Так, правильно. А слідуюча гра — це Дальгона. Там, де треба вирізати фігуру із печива. Так, і нам всім треба вибрати трикутник. Всіх в цьому залі вітаю з перемогою в першій грі. З чотирьохсот п'ятдесяти шести гравців вижило чотириста п'ятдесят два. Зараз в копилці вже є чотириста мільйонів доларів, по сто мільйонів доларів на кожного гравця. А зараз я вас прошу пройти на місце другої гри. Так, добре, давайте йдемо. Трикутник, трикутник. Що це таке? Це не схоже місце для гри в Дальгони.
Друга гра називається Шестиногий пентагон.
Що це таке? Схоже, правила гри та всі ігри змінилися.
Зараз зробіть команду з п'яти чоловік,
Ага. Блін. Це не те.
в якій кожен буде грати в одну із цих ігор: таджі, байджі, колти, валок, джегі-джагі.
Так, ну команда в нас вже є, але хто що буде грати? А хто що грає найкраще, так краще. Я у волчок. Я думаю, в Джегі Чагі. А ти в чому гарно?
Угу.
Так, Джі. Я думаю, мені краще в конги. Ну, я тоді думаю, в Байсакджі.
Час на вибір скінчився. Гра починається.
Добре, давайте. Молодець. Давайте далі. Пішлімо. Один, два, один, два, один, два. Молодець, пішліть. Один, два. Один, два. Один, два. Є. Один, два, один. Один, два. Yes! Молодець. Пішли далі. Один. Один, два. Один, два.